Привіт! В цьому відео продовжуємо з вами дивитися, що знаходиться всередині чорної скриньки, відповідно в групі нефункціональних типів. І наступна характеристика — це у нас надійність, reliability. Відповідно, reliability testing, тестування надійності. І е, наступне визначення, давайте ознайомимося, це тестування надійності. Це тип тестування програмного забезпечення, який перевіряє, чи може програмне забезпечення виконувати безвідмовну роботу в певному середовищі протягом визначеного періоду часу. Він спрямований на виявлення потенційних збоїв або проблем продукту чи системи та визначення імовірності їх виникнення. Відповідно, саме це визначення нас вже наштовхує на те, з чим ми частково вже знайомилися. Це, відповідно, тестування продуктивності. І загалом по тестуванню надійності можна узагальнити і зустріти загалом два підходи. Більш широкий сенс розуміння тестування надійності, більш вузький. В більш широкому сенсі до тестування надійності відносять тестування продуктивності, тестування безпеки, регресійне тестування, тестування відновлення і функціональне тестування. Але це, звісно, все дуже дискусійно. Бо тоді виходить, якщо сюди відносити функціональне тестування до тестування надійності, то виходить, що тестування надійності — це не, не, не просто не тільки не функціональне, а воно змішане, воно і функціональне, і нефункціональне. От, але низка авторів навіть у більш вузькому розумінні тестування функцій або функціональне тестування теж відносять до тестування надійності. От. І хоча виходить, що у нас reliability не функціональна характеристика, по описах тестування надійності виходить не все так однозначно, на жаль. Тим не менше, це просто для розуміння, що такі опції по цьому існують. В вузькому розумінні до тестування надійності відносять навантажувальне тестування, стрес-тестування, регресійне тестування і тестування функцій. Виключають безпеку. От. Тут мені, в принципі, здається більш раціональним і більш простим широке розуміння. От, тому що в міжнародному стандарті двадцять п'ять десять, який ми розглядали, надійність, вона доволі має таку широку опцію для трактувань, для розмірковувань. От згадаємо, власне, що надійність вона включає зрілість, готовість, від, готовність, відмовостійкість і відновлюваність. Так? При цьому зрілість – це ступінь відповідності системи продукту або компонента при нормальній роботі вимогам надійності. Готовність – це ступінь працездатності і доступності системи продукта або компонента. Відмовостійкість – здатність системи продукту або компонента працювати як призначено, не дивлячись на наявність дефектів програмного забезпечення або апаратних засобів. Відновлюваність – здатність продукту або системи відновити дані та необхідні, необхідний стан системи у випадку переривання або збою. Тобто по цьому переліку вже стає зрозумілим, чому таке широке трактування існує і чому сюди навіть відносять функціональне тестування, так, готовність, готовність, ступінь працездатності і доступності системи продукту або компонента. От тому, в принципі, стає зрозумілим, принаймні логіка, на якій ґрунтується, в принципі, оце широке розуміння тестування надійності. Тим не менше, вузьке воно теж має аргументацію, але воно більш складне, на мою думку, тому, в принципі, я зупиняюсь на цьому широкому, хоча до, до нього воно теж є дискусійним, і до нього теж можна причепитися. Виходить тоді, з точки зору широкого цього розуміння, що тестування надійності – це дуже велика група, яка включає в себе інші підгрупи, теж доволі масштабні, відповідно типів тестування. Це тестування продуктивності, тестування безпеки, регресійне тестування, тестування відновлення і функціональне тестування. Тестування продуктивності ми з вами вже розглядали. Функціональне тестування, про нього ми теж вже говорили. Про тестування безпеки ми будемо говорити згодом, так само про регресійне тестування. Регресійне тестування у нас знаходиться отут, в тестуваннях пов'язаному, в тестуванні, пов'язаному зі змінами, так? Change-related testing. От. Тому, в принципі, тут нам варто поговорити про тестування відновлення і про деякі взагалі концепції стосовно тестування, і, зокрема, тестування надійності, про певні категорії, які пов'язані з тестуванням надійності. По тестуванню відновлення є частина авторів, часто можна зустріти, що тестування відновлення відносять в тестування продуктивності як підгрупу. Є автори, які виділяють його, відповідно, як окремий підтип тестування надійності. І логіка тут є. Чому? Тому що відновлюваність вказана як одна зі складових надійності. Тобто, ну, і хоча, хоч так, хоч так, суттєвої помилки, на мою думку, тут не буде. Якщо ви скажете, що тестування відновлення – це підтип тестування продуктивності, то в широкому сенсі це все одно буде підтипом надійності, просто в межах тестування продуктивності. Але в межах тестування продуктивності я його не вказував, тому вказую тут окремо, і окремо ми скажемо про нього кілька слів для загального розуміння. От, тобто це така філософія, водяна вода, на жаль, такого неоднозначного трактування дуже багато в тестуванні. От, і, відповідно, і самі стандарти міжнародні часто змінюються. Загалом, загалом, коли ми розглядали з вами, відповідно, і функціональне, і функціональне тестування, зокрема, згадували цей момент, що цей поділ, він доволі умовний, і що дуже часто функціональні тести використовуються безпосередньо у нефункціональному тестуванні. Тому, в принципі, це, знову ж таки, можливо, з часом стандарти зміняться. Зокрема, зокрема, в попередній версії, от зараз ми дивилися з вами версію стандарту двадцять п'ять десять, попередня версія дев'яносто один двадцять шість містила шість характеристик, відповідно, і е, там була reliability, але не було, відповідно, е, як, окремо виділено в основних характеристиках продукту, не було виділено продуктивності. По суті, в попередній версії продуктивність була, можна сказати, складовою reliability. Якщо не помиляюсь, якщо пам'ять мені не зраджує, ну, перевірити мені, мене в цьому контексті, там, здається, було шість характеристик, відповідно, в, в стандарті дев'яносто один двадцять шість, і надійність там була. От. А окремо в характеристиках продукту, о, відповідно, performance efficiency не було. От таким чином. Тому, тому тут, в принципі, стандарти розвиваються, можливо, з часом будуть якісь зміни, можливо, от стикався з такою трактовкою, відповідно, що, можливо, виділять просто основний функціонал і додатковий функціонал, відповідно, і це, мені здається, трошки спростить розуміння, тому що теж, наприклад, тестування безпеки частина авторів вважають функціональним тестуванням.
От. А по тестуванню надійності, по тестуванню надійності виходить, що воно частково, ну, принаймні велика, велика кількість авторів, хоча це не функціональна характеристика, вони сюди включають функціональне тестування. Тоді виходить, що це частково не функціональне, а частково функціональне тестування, тобто це якийсь змішаний тип тестування і те, і те. От така складність, такий момент, от, про який варто знати. Що ж, такий ліричний відступ, я вибачаюсь, ну, тут не знаю, як по-іншому пояснити. Отже, і основні параметри, які беруть участь в перевірці надійності, це імовірність безвідмовної роботи, тривалість безвідмовної роботи і безпосередньо третій параметр – це середовище, в якому виконується безпосередньо тестування. Загалом процес аналогічний: встановити цілі щодо надійності, вибачте, розробити робочий профіль, спланувати та виконати тести, ну і використовувати результати тестів для подальшого прийняття рішень, покращення системи тощо. І три категорії використовуються відповідно тут в тестуванні: це моделювання, вимірювання і поліпшення. Моделювання – це відповідно створення моделей, вибачте за тавтологію. Відповідно, суттєві такі істотні результати можна отримати саме застосовуючи відповідно моделі. Для спрощення проблеми припускаються, допускаються припущення, абстракції, але жодна модель вона не є універсальною і її для кожної конкретної ситуації доведеться адаптувати. Техніки моделювання загалом виділяють дві підкатегорії – це прогнозне моделювання і оціночне моделювання. Прогнозне моделювання використовує певні історичні дані, які є в наявності, і воно здійснюється для до етапів розробки або тестування. Оціночне моделювання використовує поточні дані розробки, і воно використовується пізніше в життєвому циклі розробки програмного забезпечення. Стосовно вимірювання, загалом можна виділити дуже багато показників. На всьому ми загострювати увагу не будемо, можна виділяти окремі підгрупи, показники продукту, показники проєкту, показники процесів. Окремо можна виділити в групу показники несправностей чи неполадок. От, до показників продукту ми, можна сказати, тут знову ж таки їх дуже багато, але можна виділити розмір, відповідно, безпосередньо програмного забезпечення, це рядки коду, lines of code. Відповідно, це інтуїтивно зрозумілий початковий підхід до вимірювання розміру програмного забезпечення.
І, відповідно, в цьому показнику враховується лише вихідний код. Коментарі та якісь невиконувані оператори, вони в цьому показнику не враховуються. Function Point Metric, дослівно метрика функціональної точки або метрика функціональна точка. Це теж метод вимірювання функціональності розробки програмного забезпечення. Він враховує кількість входів, виходів, головних файлів тощо. Тобто це теж такий показник, який розраховується безпосередньо за допомогою певних інструментів. Вимірюються функціональні можливості, надані користувачеві, і цей, ця метрика, вона не залежить від мови програмування. Так, вона безпосередньо на будь-якому безпосередньо програмному коді на різних мовах програмування може визначатися. Показники тестового покриття. Тут їх ціла група, ціла низка, ціла, ціла величезна кількість їх варіацій. Відповідно, логіка проста: на основі виконаних тестів ми можемо розрахувати відповідно покриття тестами в залежності від контексту, що саме ми тестували, цей, ці показники вони будуть видозмінюватися, але логіка там дуже проста, відповідно. Кількість виконаних тестів на загальну кількість чогось, наприклад, на загальну кількість вимог. І тоді ми розрахуємо, наприклад, покриття вимог тестами. Так? От таким чином. Відповідно, стосовно тестування надійності, виділяють показник, який для надійності є важливим, це надійність безпосередньо програмного забезпечення, вона вимірюється середнім часом роботи між відмовами. Mean Time Between Failures, M T B F, так, от така абревіатура, її можна зустріти. Вона складається відповідно з M T T F плюс M T T R. M T T F – це Mean Time to Failure, середнє значення до збою. Це різниця в часі між двома послідовними збоями. Середній час ремонту M T T R, Mean Time to Repair, це відповідно час, необхідний для усунення несправності. Поліпшення, відповідно, це третя категорія, повністю залежить від проблем, від ситуації, що виникла в роботі програми чи системи, або від характеристик програмного забезпечення. Залежно від складності програмного забезпечення модуля буде відрізнятися і ступінь поліпшення, покращення системи. Ну і тут два основних обмеження, зрозумілих абсолютно, це час і бюджет. Відповідно, без виділеного часу чи бюджету тут, відповідно, і досягти потрібних результатів буде вкрай складно, м'яко кажучи. Тобто нам, знову ж таки, потрібні ці два ресурси, час виділений і необхідний фінансовий ресурс також для роботи.
От таким чином. Що ж, ну це зрозумілі моменти. І тестування відновлення. Отже, вже згадувалося про те, що частина авторів тестування відновлення відносить до тестування продуктивності. От, але ми його розглядаємо окремо через трактування, яке є в міжнародному стандарті двадцять п'ять десять, яке включає відновлюваність як характеристику надійності. От. Можливо, це неправильно, тут можна причепитися, тут можна навести аргументи, чому варто відновлення віднести до тестування продуктивності, але ми так ускладнювати не будемо. Просто згад-, скажемо кілька слів загальних про тестування відновлення. По, по назві вже зрозуміло, що це техніка тестування програмного забезпечення, яка перевіряє здатність програмного забезпечення відновлюватися після збоїв, таких як збої програмного, апаратного забезпечення, збої мережі тощо. Мета тестування відновлення – визначити, чи можна продовжувати роботу відповідно програмного забезпечення після збою чи втрати цілісності. Тестування відновлення передбачає повернення програмного забезпечення до точки, коли була наявна цілісність, стан, що передував збою, і повторну обробку транзакцій до точки збою. Час відновлення залежить від кількості точок перезапуску, обсягу додатків, навчання та навичок людей, які проводять заходи з відновлення, і інструментів, доступних для відновлення. От знову ж таки, питання навчання і навичок, воно є дуже важливим. Тому тут відповідальне ставлення роботодавця до навчання співробітників, воно теж має критичне значення, дуже важливе значення. От таким чином. Що ж, наступне питання – це життєвий цикл процесу відновлення. Його можна розділити на п'ять стадій умовних. Це нормальна робота, виникнення критичної ситуації, переривання та збій операції, усунення наслідків критичної ситуації через процес відновлення, відновлення всіх процесів і інформації для переведення всієї системи в нормальний робочий режим. Нормальна робота, відповідно, система, що складається з апаратного, програмного, можливо, мікропрограмного забезпечення, інтегрованого для певної роботи, досягнення певних цілей, вона є функціональною, вона працює відповідно до очікувань. Тобто тут, звісно, зрозуміло, що це стадія перша нормальної роботи. Потім виникнення критичної ситуації. Критична ситуація може виникати з різних причин. Це може бути несправність, ініційована введенням певних даних, якихось неправильних. Це може збій бути програмного забезпечення чи через обладнання, обладнання якесь, чи з певних якихось інших причин. Це може бути зовнішній вплив, якась техногенна аварія, це може бути спроба скоєння злочину, пограбування тощо. Тобто тут може Можуть бути різні змодельовані ситуації, в результаті яких виникає критична така ситуація, яка призводить до збоїв. Так? І, відповідно, переривання та збій операції – це найболючіша фаза, яка призводить, відповідно, до втрат. На жаль, найрізноманітніших втрат. Тут ми не будемо деталізувати, відповідно, які саме втрати і фінансові можуть бути, і значно гірші, ніж фінансові. От, повинен бути план аварійного відновлення, щоб ця фаза збою була, відповідно, мінімальною. Усунення наслідків критичної ситуації через процес відновлення. Відповідно, тут повинен бути план резервного копіювання та процеси керування ризиками, розроблені і впроваджені, відповідно, перш ніж ви зіштовхнулися з критичною ситуацією. Тобто ви повинні бути готові до виникнення критичної ситуації та до збоїв. Відповідно, відновлення за наявності таких планів можна буде виконати доволі швидко, без особливих втрат часу, зусиль та енергії. Відповідно, знову ж таки, навчання людей теж є важливим, щоб вони швидко відпрацювали у виник... при... у час, під час виникнення критичної ситуації. Повинна бути відповідальна особа чи команда з розподілом, ну, в залежності, знову ж таки, в залежності від проєкту. На маленькому якомусь проєкті це може бути відповідальна особа. На великому якомусь проєкті це може бути ціла команда з розподілом ролей, щоб визначити відповідальність і допомогти, відповідно, організації чи проєкту уникнути тривалого періоду збою, так, який призведе до великих втрат. От. Ну і відновлення всіх процесів і інформації для переведення всієї системи в нормальний режим роботи. Може включати кілька сеансів операцій для відновлення всіх, відповідно, папок, файлів, конфігурацій тощо. Для правил, для правильного відновлення має бути, відповідно, розроблена документація належним чином і повинен бути чітко структурований процес. Ну і знову ж таки, логічно тут казати знову ж таки про навчання співробітників. Тобто до критичної ситуації різноманітних типів потрібно, потрібно готуватися, потрібно такі ситуації передбачати. Ну і тут, мені здається, зрозуміло, що тестування відновлення, воно не тільки про тестування продуктивності, так, а воно виходить за межі продуктивності і можна його пов'язувати, зокрема, тут і з безпекою, і зрозумілим стає, чому його окремі автори виділяють конкретно як підтип тестування надійності. От. От таким чином. Тобто надійність – це, відповідно, Дуже широка категорія, і ви бачите, що низка авторів навіть функціональне тестування в неї включають. От таким чином. Звісно, тут можна дискутувати, тим не менше, таку позицію, принаймні з тих трактувань, які наразі існують по, по надійності загалом як характеристиці, і по тестуванню надійності можна зрозуміти і прийняти. От. Але ми з вами розглянули і інші опції, от, тому тут, знову ж таки, це питання філософське. От таким чином. Мені більш подобається широке розуміння, от, тому що воно, принаймні, легше сприймається, на мою думку. От, ну, то таке. Це, це не обов'язково приймати, це просто для загального розуміння, про що йде мова. Так? І стратегії відновлення. Отже, теж загальні такі фрази, нічого абсолютно такого надзвичайного. Команда відновлення повинна мати свою унікальну стратегію для отримання, відповідно, важливого коду та даних, щоб повернути роботу системи до нормального стану. Стратегія може бути унікальною для кожної організації, залежно від критичності системи, від типу системи, також, відповідно, в залежності, тут варто сказати, і від типів критичних ситуацій, які можуть виникати. Ну і тут варто передбачати створення резервних копій. Ну і питання виникає: одну резервну копію чи більше створювати, мати, відповідно, кілька резервних копій в одному місці чи в різних місцях, мати, відповідно, резервне копіювання в режимі онлайн чи резервне копіювання в режимі офлайн, резервне копіювання виконувати автоматично на основі політики чи вручну, мати незалежну групу відновлення або внутрішню групу спеціалістів, які можуть бути використані для відновлення тощо. Тобто тут, знову ж таки, відповіді на ці питання залежать від е, типу системи, типу проєкту, розмірів проєкту, моделювання типів критичних ситуацій тощо. Тут можуть бути різні відповіді в залежності від ситуації дані. Ну і зрозумілим стає, що стратегія відновлення, тестування відновлення і, і тестування, тестування відновлення – це загалом такий тип, який потребує підготовки дуже суттєвої, навичок, швидкого реагування, які повинні бути наведені у людини, яка працює з таким типом тестування, до автоматизму, щоб швидко реагувати на відповідну критичну ситуацію, швидко приводити систему, систему в робочий стан. От таким чином.
От такі загальні моменти. Сподіваюсь, не занадто сильно я вас заплутав. Загалом, підбиваючи підсумки, тестування надійності можна вважати доволі широкою категорією, як у вузькому розумінні, так і в широкому розумінні цього е, слова. Тестування надійності в широкому розумінні воно включає, відповідно, тестування продуктивності, тестування е, безпеки, регресійне тестування, функціональне тестування і тестування відновлення. От таким чином. Тестування продуктивності ми з вами розглядали. Тестування функціональне ми з вами розглядали. Про тестування безпеки ми з вами будемо говорити, бо це окремий тип тестування важливий, який варто розглядати теж для загального розуміння, але окремо тут просто немає сенсу такий великий тип відповідно розглядати скопом як підтип цього типу тестування. Тому ми з вами проговорили про те, що тестування надійності може включати, різні, кілька підходів розглянули, що воно може включати, і розглянули відповідно тестування відновлення. Знову ж таки, перепрошую, якщо тут будуть зауваження, але є, як я сказав, є низка авторів, які тестування відновлення відносять до тестування продуктивності. І є певна аргументація на користь цього, але враховуючи поточне визначення, яке є в стандарті двадцять п'ять десять, відновлюваність є, відповідно, характеристикою надійності, і тому тестування відновлення ми з вами розглянули як прямий підтип тестування надійності. Хоча суттєвою помилкою, на мою думку, не буде розглядати його як підтип тестування продуктивності. Знову ж таки, бачите, це водяна вода, дуже багато існує варіацій, кожен спеціаліст має свою думку, і звідсіля от така, таке різноманіття цих різних підходів до одного і того самого питання. Ну і просто варто про ці, ці підходи знати і дивитися на динаміку, що далі буде відбуватися в контексті міжнародних стандартів, міжнародних підходів. Звісно, що міжнародні стандарти розробляються найбільш досвідченими, найбільш такими фаховими спеціалістами, тому, в принципі, дивимось далі. Поки що Reliability testing – це не функціональна характеристика, але ви бачите, що, які є трактування стосовно цієї характеристики. От таким чином. Для спрощення, мені здається, от такий, о, такий Е, Модифікований варіант можна використати, е, виключити, щоб просто не плутатися, щоб просто не плутатися, виключити тестування функціональне з е, відповідно тестування надійності, хоча це знову ж таки може викликати низку заперечень, так? От, і, відповідно, залишити тут тестування продуктивності, безпеки, регресію і відновлення. Але знову ж таки це теж наштовхнеться на низку зауважень. Тобто це як опція. Але в будь-якому разі, що так, що так, але більшість авторів цей тип тестування, хоча характеристика не функціональна, а виходить, що сам тип тестування виходить змішаним. От таким чином. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, я не за-, я не занадто сильно вас заплутав. Сподіваюся, це відео буде корисним. І до наступного відео.